Привіт, друзі! З вами команда Nona Decima. Ми поговоримо на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Фредеріка Шопена. Фредерік Шопен – один із найбільших композиторів і піаністів свого часу, залишив незабутній слід у світі музики. Він був майстром створення музичних образів, які вражають своєю глибиною та емоційною насиченістю. У своїй музиці Шопен вміло поєднував різні стильові елементи, що характеризують епоху романтизму, з унікальними рисами особистості, надаючи кожному твору особливий характер. Шопен народився у Польщі і протягом усього свого життя залишався вірним національному духу, що яскраво відбивається у його творах. Багато його мазурок і полонезів наповнені своєрідним польським колоритом, що передає дух народних танців і мелодій. Ці музичні образи допомагають нам відчути життєвість та палкість польської культури, її пристрасність та елегантність. Перші ноктюрни Шопена відрізняються своєю ліричністю та меланхолією. У цих творах можна почути спокійні нічні роздуми, які наче оживляють під пальцями піаніста. Шопен вміло передавав найтонші відтінки настрою, використовуючи багату палітру гармоній та мелодій. Кожен його твір стає відображенням людських почуттів, чи то сум, радість, чи туга. Прелюдії Шопена є справжніми мініатюрами, кожна з яких наче маленький музичний портрет. В них композитор звертається до широкого спектра емоцій і образів, від болісних трагедій до світлих і радісних моментів. Здатність Шопена передавати атмосферу через короткі, але надзвичайно виразні музичні фрази робить його твори по-справжньому унікальними. Не варто забувати і про вальси Шопена. В них він вміло поєднує грацію і витонченість танцю з глибокою емоційною наповненістю, дозволяючи слухачам поринати у світ високої аристократичної культури, доторкнувшись до її витонченої краси. Ці вальси створюють образ піднесеного світського суспільства, його вишуканих манер та тонкого смаку.
Музика Шопена допомагає зменшити рівень стресу, а також може покращити пам'ять та когнітивні здібності людини. Прослуховування улюблених мелодій пробуджує спогади про щасливі моменти в житті, дає відчуття спокою та затишку. Таким чином, музичні образи у творах Фредеріка Шопена – це цілий світ, сповнений почуттів та емоцій, естетичних ідеалів та культурних реалій. Саме завдяки цим образам музика Шопена продовжує жити і хвилювати серця слухачів, надихаючи та даруючи неповторні миті захоплення та роздумів.